Гра Avatar Frontiers of Pandora вийшла десь близько до релізу останнього фільму по франшизі, і, чесно кажучи, я не був дуже в ній зацікавлений. Я взагалі не є ярим противником звичної моделі ігор Ubisoft із відкритими світами, вважаю їх просто розважальною жуйкою, як фільми-блокбастери з крутими спецефектами і прохідним сюжетом, але тому й споживати їх я можу в дуже обмеженому вигляді. Тому я не купував Avatar Frontiers of Pandora на старті. Бо в мене просто немає ні часу на кожну дрочильню у відкритому світі, ні грошей. Але якщо вже Ubisoft дали мені її задарма для огляду, то треба вже зробити відос. До речі, це відео створено у співпраці з Ubisoft і дякую їм за доступ до гри. Тож Avatar Frontiers of Pandora – це екшон у відкритому світі на кшталт сучасних ігор серії Assassin's Creed, чи кращим порівнянням навіть буде Far Cry, адже Avatar грається теж від першої особи і там є лук і вогнепальна зброя. У ваших руках опиниться один із представників Наві, корінних мешканців планети Пандора, яких люди хотіли виростити як власних солдат, ну конкретно наших. Ви, звісно ж, тікаєте від людей, і це доволі оригінальне пояснення, чому ви не знаєте більшість речей про планету, досліджуєте її, але і тут не все не зовсім вам незнайоме. Сюжетно гра пропонує вам об'єднати різні племена Наві, аби протистояти людям з неба, як їх тут називають. Для цього ви подорожуватимете Пандорою і зустрічатимете різних персонажів, деякі з яких будуть досить е, крінжовими. Але в цьому немає нічого дивного, Ubisoft же.
Welcome to Resistance H Q. <gasps> Uh, right.
Перші мої враження від дослідження світу були неоднозначними, бо світ то він красивий, але мені дуже важко було в ньому орієнтуватись. Паркур, де ти можеш залізти на будь-яке дерево, здавався цікавим, але в мене було дивне відчуття якогось інпут-лагу при стрибках. І нехай до цього я призвичаївся, я швидко зрозумів, що окрім діставання їстівних рослин, це тут більше дуже то й ні до чого не потрібне. Так, в Avatar Frontiers of Pandora є механіка готування і споживання їжі. Різні страви дають різні ефекти, а їсти їх потрібно постійно, бо вони відновлюють енергію. І це, чесно кажучи, трохи дратує. Ч- чому просто не було залишити ефекти від їжі, аби я міг просто на це забити?
Що я маю на увазі паркур, який не дуже десь застосуєш, зрозумієте згодом. Хоча справедливості заради скажу, що разок мені за його допомогою вдалося уникнути непотрібного бою, де на моєму шляху до фактичної місії прям явно висадили десант ворогів. Зараз буде багато порівнянь з Far Cry. Дуже. Готуйтесь. Бачите, Avatar Frontiers of Pandora дає вам можливість як атакувати ворогів в лоб, прямолінійно, так і діяти по стелсу, крадькома виносячи ворогів, ну, технічно. Для цих цілей вам дають кілька видів зброї, власне, лук, важкий лук, короткий лук, списомет, якась кидачка для гранат і самі гранати, плюс людські автомати і дробовики. Але їх ти зазвичай залишаєш для критичних ситуацій, коли закінчилися боєприпаси у всьому іншому. Атака ближнього бою обмежується рукопашною у кількох варіаціях. Власне, просто удар кулаком і два прийоми при прокачці. І ось тут важлива деталь. В іграх типу Far Cry, якщо ви обираєте стелс, у вас є широкий спектр можливостей, як його реалізувати. Взяти снайперку і виносити ворогів здалека, підбиратись до них і виносити в ближньому бою ножем, що ризиковано, але на сто відсотків без зайвих прицілювань. Або почепити глушник на зброю середньої дії, себто автомат чи пістолет, чи взяти лук і тихенько прибирати в звичайній манері, роздаючи хедшоти. Так ось. В аватарі у вас залишається лише третій варіант, бо тут немає снайперки, а в ближньому бою з одного удару ви вб'єте лише звичайних солдат, але не оцих робомехів, яких ну прям дофіга. Їх вбити можна цілячись в слабкі місця, але не у всі. Мені це вдавалось, виносячи сидячого всередині пілота, але теж не завжди. І я не зовсім розумію, в чому причина. Іноді захисне скло в стелсі пробивалося з одного пострілу, а іноді, як в звичному бою, працювало як броня. І це щоразу мені той стелс псувало. Звісно, я призвичаївся виносити простих мобів і тоді братись за здоровил, яких, в принципі, можна і обійти, якщо дуже хочеться. А десь після третини гри я отримав лук з електричними стрілами, якими можна закоротити здорових роботів, і це полегшило мені життя. Але а нафіга мені стелс, який я не можу нормально реалізувати добру третину гри, а там, де можу, нудно, ну тобто я це все одно вважаю, не можу реалізувати. Та й взагалі я був неприємно здивований, коли п'ятнадцять хвилин шукав якийсь вхід, окрім очевидного, на суперзахищену базу, але той перший очевидний вхід виявився єдиним, а вся база максимально лінійним коридором. І ні, це далеко не початок гри, аби просто познайомити мене з механіками. Бачите, під час сюжетних місій після знайомства з новим племенем вас із дев'яностовідсотковою вірогідністю відправлять штурмувати якусь базу чи просто місце дислокації ворогів.
В іграх серії Far Cry, особливо в шостій частині, такі місця передбачають кілька шляхів входу, залежно від вашого стилю і з певною вертикальністю. Часто є вхід через якусь підземку, яка вірогідно веде до приміщення, яке не прострілюється снайперами, і вам легше буде виносити ворогів з ножа, або можете спочатку взятись за снайперів, які завжди на підвищенні якомусь, і, наприклад, зайняти їхнє місце вже зі своєю снайперкою. Є дірки в огорожах, через які можна пробратись, або просто увірватися в головні ворота, окей? Тут в Avatar Frontiers of Pandora, звідки б ви не входили, система одна. Намагаєтесь виносити з лука кого зможете, а тоді хтось один не вбивається і починається місилово. Принаймні в мене так було. Щоразу. І добре б місилово було різноманітним. Я знаю, що я задовбав вас порівняннями з Far Cry, але ну це, це теж гра Ubisoft, і мені здається дуже доречним таке порівняння, бо, бляха ж, досвід в них є, ну правда ж? Ну це, це ж теж їхня гра, ну вміють же ж вони зробити розважальну дрочильню, ну типу, типу Far Cry. Коротше, добре би місилово було різноманітним, бо для нього у будь-якому Far Cry величезний вибір зброї, пістолети, які стріляють по-різному, різні автомати, гранатомети, міномети, дробовики, снайперки, різні види оптичних прицілів, кулі, гранати, коктейлі Молотова, динаміти, димові шашки і так далі і тому подібне, і я ще за луки нічого не говорив. Пам'ятаєте всю зброю, яку я вам перерахував Avatar Frontiers of Pandora? Це, по суті, все, що є. І не порівнюйте з цим порівнянням Far Cry, то, що я ж сказав, різні види. А тут в Аватарі не різні види, це тупо все, що є. Так, луки є, ну, типу, як різні, але якщо це, скажімо, важкий лук, то всі вони відчуваються однаково. Хіба особлива стріла відрізняється ефектом, ну, там може бути в нього електрична, вогняна, ну, там, запалювальна, вибухова, бронебійна, ну, типу, все, в принципі. Більше нічого. В принципі, в цілому вся різниця між луками в одному із трьох типів – це альтернативні стріли і все. І якщо за певних умов, в певних моментах це може здатись вам спочатку веселим, повірте, ви задовбетеся щоразу, тисячу разів пуляти в роботомеха електричною стрілою і потім звичайною в слабке місце. Ну, просто як приклад одної стратегії проти конкретного ворога на всю гру, я юзав оце.
Тож бої здебільшого відчуваються однаково і репетитивно. І, до речі, надмірно складними. Але ні. За цим ти помічаєш, що і ворогів, якщо не брати до уваги хижаків Пандори, тут небагато видів. Босфайти, якщо їх можна так назвати, взагалі якесь знущання. Я розумію, що ви навмисне побудували так цю місію, аби я в закритому приміщенні валив сраного робота з вогнеметом. Але я таких роботів до цього моменту перебив десятки, просто вони всі з ракетами були, а цей з вогнеметом. Якби ви знали, як сильно мене задовбали сюжетні місії, де мене нескінченно раз за разом просто закидують купою чуваків в роботах, ви б заплакали. Потім буде просто багато таких чуваків в роботах. І гра ніби дає тобі хороший челендж, але для мене це було якось забагато челенджу з одними і тими ж ворогами, принаймні візуально. Бо ці мехи, вони насправді, ну, типу, трохи різні, але метод їхнього вбивства для мене завжди був один, і враховуючи, яку їхню кількість мені напихували, середня складність мені здалася хардкором, або я просто хріново граю в ігри, що теж вірогідно. Маленька поправочка до стелсу в принципі. Його стає легше застосувати, коли ви трошки прокачаєте персонажа, дасте йому більше шкоди слабким місцям, але загальної ситуації це не виправляє, він такий же однаковий і лише з одною стратегією нудний. Якби сам факт, що я сказав про підвищення шкоди по слабких місцях, мав би вам якось натякати, що більшість елементів прокачки – це просто пасивні здібності. З хорошого по світу можна знайти спогади вашого племені, які дадуть вам здібності нові, типу активні плюс-мінус. Але до того ще дожити треба, що не так просто, враховуючи загальну репетитивність, як я вже сказав, підвищену складність. Ну, свого роду, якщо ви не граєте, ну, дуже конкретним способом. Сам сюжет являє собою алюзію на колонізацію європейцями американського континенту, що якби очевидно, і в місіях ви часто зустрічатиметеся з досить звичним хобі цивілізованих людей тих часів, як, наприклад, полювання на тварин просто заради трофеїв. Це додає певної глибини, але насправді не те, що багато, бо окрім цієї теми, ну, я б хотів цікавих персонажів, коротше кажучи. А система знайомств із тими, які є, м'яко кажучи, максимально тривіальна. Давайте я не буду вам багато прикладів давати, ви бачили це вже тисячу разів. Вам дали місію, бо в якомусь місці знайшли загублене щось, ви там дізнались, що це хтось із ваших союзників його загубив, і виявилось, що союзниця ходила сюди за квітами для коханої, а там на неї напали звірі, і вона вернулась, ви поговорили, кінець місії. Ви дізнались історію. Вітаю. Всі живі і щасливі.
R D A.
І це ще не найгірший варіант. Вам можуть дати зібрати а, дві трави і три говна для якогось рецепту, зібрати в різних кінцях карти його. Отаке може бути, ну, щоб приготувати нову страву. А виконувати побічні місії я й не бачив багато сенсу, і зараз поясню чому. Рівень, який вимагається від завдання, скейлиться разом з вашим рівнем. Тому моя ідея спершу прокачатись і виконати кілька побічних квестів одразу пішла під три чорти, бо разом із прокачкою зростають вимоги і до побічних квестів, які завжди вашого рівня, і головного квесту, який стає на два рівні вищим. Я розумію, що це було зроблено, аби зберегти челендж у грі, але ж в тому і сенс, якщо я хочу челенджу, я просто попру далі по сюжету, навіть якщо головний квест буде на кілька рівнів вищим. Але якщо я хочу легкої прогулянки, піду підкачаюсь і більше часу проведу за необов'язковими заняттями. Знову ж таки, у порівнянні з Far Cry шість квести хоч і скеляться разом з вашим рівнем, коли ви перейшли певну межу, старі локації квести завжди залишаються на кілька рівнів, приблизно на п'ять рівнів нижче вашого, аби ви відчували, наскільки сильнішими з того часу стали, повертаючись на старі локації. Тут же такого відчуття немає, і саме тому я досить швидко просто плюнув на побічні квести і просто е, пішов по головному, бо А, ну, а яка різниця? Аби ви мали на увазі, можливо, на супервисоких рівнях це не так працює, бо я, ну, просто його не набивав, я вже потім йшов по головному квесту.
In this cave, its headpiece snapped in the struggle, clawed its way out.
І ще одна важлива річ, я не знаю взагалі, можливо, класно прокачавши персонажа, все, що я сказав, воно не актуально, я, я хизе, бо серйозно, я, я просто пішов далі.
Itu landed with his Ikran Zone. They fought the R D A. They got trapped in a cave, but escaped up there. Is that Ikran blood? A centaur?
Якщо головний квест нехай і не дуже цікавий, але жити можна, то побічний – це дрочильня, і користі від нього мінімум навіть в практичному сенсі. Чому просто не піти далі? Цим я згодом і зайнявся. Найкраще, що я отримував у першій половині гри від основного квесту, це таки можливість осідлати нового маунта. Ікран – найкраще, що є в грі. З ним ти швидко добираєшся куди треба, без зайвих проблем. Краєвиди тут Краєвиди тут гарні, цього у гри не відняти. Ось тільки керування, хоча це суб'єктивно, мені зручніше, коли я інвертую верх-низ при польоті на будь-чому в принципі, і, на щастя, гра дає таку можливість, але щойно ти сідлаєш бісового коня, як би він там не звався, мені треба було повертати керування назад. Напевне, це виключно моя проблема, тому ну просто можете викинути. За що хочу похвалити гру, так це візуал. Він не проривний, як це колись було із фільмом, але, що важливо, він оригінальний. До роботи над оточенням і локаціями явно приклали багато сили й любові. Хто б що не казав про юбітів, але їхні ігри виглядають красиво. А тут ще й така можливість унікального візуалу віддаленої планети Пандора. До технічної складової я Маю небагато претензій, бо грав на п'ятій PlayStation в режимі продуктивності, тобто шістдесят кадрів на секунду. Хоча ні, ну от маю одну претензію, надто часто при приземленні з екрана я застрягав в якихось підземних текстурах, але <laughs> це не ламало гру, мені зрештою вдавалось секунд через тридцять звідти вибратись. Не знаю, чи знайду футажі, повірте мені на слово, якщо не знайду. Ну і мене дезорієнтує оця точка як позначка кінцевої цілі, яка не показує, скільки тобі до тої цілі залишилось. Ні, сама ідея прикольна, але ти її не бачиш постійно, це не проблема. До неї тобі треба врубити своє павуче чуття, але нафіга, якщо, щоб дізнатись, скільки мені залишилось, все одно дивитись на карту. Ну, я так на карті напрямок глянути можу. Коротше, давайте переходити до висновків, бо я не хочу затягувати відос. Все ж це огляд, а не якесь відеоесе. Резюмуючи, Avatar Frontiers of Pandora – це збірний образ посередності і безідейності серед ер пе ге-подібних ігор у відкритому світі. Тут заворожуючий візуал, але геймплейно вона й близько не дотягується до тих же ігор Ubisoft, таких як Far Cry, які самі по собі критикуються за повторюваність і репетативність, але я їх вважаю еталонними розважальними жуйками. Я накину Avatar Frontiers of Pandora один бал за занесені валізи з грошима, дякую, і грошей не було. І у розмірі мінус вартість гри, ну от такі валізи. І накину... Окей, не накину за це бал, накину за красиву картинку чарівної планети. І поставлю грі сім балів із дванадцяти можливих. Абсолютна посередність, але дуже красива. Якщо воно вам треба заради того, щоб політати на екрані і подивитись, е, почіпати руками екзотичні квіти, е, хто я такий, щоб вас відмовляти? Але врешті, це в принципі, ну, типу, цілком грабельно, але абсолютно нудно в плані місії, репетативно по геймплею в цілому. Нагадаю, що прям погані-погані ігри це в мене нижче шести балів. шість – це квінтесенція посередності, і я б навіть поставив аватару безідейному і нудному рівно шість балів. Та, але все ж красивий світ заворожує, хоча це взагалі плюс, коли на гру стільки бабла втюхали. Я хизе, але коротше, тому сім балів із дванадцяти можливих. А ви, якщо грали, можете зі мною посперечатися в коментарях. Я, я не знаю, може ви в захваті насправді. Коментарі.